Зараз жвл вже на часі, вже дев'ята сорок п'ять, просто якраз вже час. Нель, ти пам'ятаєш такого Іраклія Макацарію, пам'ятаєш?
О, та, це ж учасник танців з зірками і холостяка, здається, якщо я не помиляюся, щось таке було, але дуже-дуже давно.
Та-та-та, та. Та-та-та-та-та, все. Поїхав він давно ще якось там до, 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 до якоїсь там, до револю... ледь не до революції якоїсь. Коротше, він в Грузії зараз живе, він одружився, у нього народилася донечка. От, і от зараз вони якраз в одному з храмів Грузії їх хрестили. Ну, а в Грузії це серйозна, дуже така достатньо клерикальна країна, там це серйозне свято, там, і там прям в церкві всі зібралися. От, подивіться, от яка краса насправді. От, а, ну, розкажемо, а, Тімур, Тімур вам розкаже, не ми розкажемо вже, ми так, ми анонсуємо просто. От, е, про Ромчика Сасанчина, який вже виріс, встиг одружитися і вже наче розлучитися.
А ми все ніяк не звикнемо до того, що він виріс, розумієте, а в людини ж ціле життя відбувається, наповнене бурхливими подіями.
А він з колоском стоїть такий собі. Та, у мене в очах він з колоском стоїть і плаче, розумієш? І десь Тіна Кароль ходить навколо. Так, і Анна Вінтур же, е, ось ця легендарна Анна Вінтур, е, перше прокоментувала «Диявол носить Прада», ось це продовження крізь роки. Е, Коротше, куп цікаво, давайте дивитися жвл.
Роман Сасанчин розлучається. Це підтвердила у мережі дружина співака. У спілкуванні з підписниками Іванна Сасанчин написала, що офіційне розлучення відбудеться до кінця року. Вона також спростувала чутки, що розрив спровокувала зрада чоловіка. Кілька днів тому переможець дитячого та дорослого «Голосу країни» Роман Сасанчин опублікував у сторіс Інстаграм чорно-біле фото з дружиною та підписав: «Нехай тебе хтось полюбить так, як зараз я люблю, але зробить те, чого я не зміг». Та додав, що на тривалий час пропаде із соцмереж, адже в його житті занадто багато всього відбувається. Це була відповідь співака на сторіс дружини. Вона записала відео зі сльозами на очах і натякнула на завершення стосунків.
Наша історія довжиною майже шість років під'їхала до кінцевої станції. З мого боку не буде жодної брудної білизни, тому прошу не додумувати і не перебільшувати. Це життя і так стається, а нам хочу побажати тільки щастя.
двадцятитрирічний Роман Сасанчин і його родина – друзі жвл. Саме з нашою командою чотири роки тому молоде подружжя дізналося стать своєї майбутньої дитини.
У нас буде найкраща донечка у світі.
А восени двадцять третього співак ексклюзивно показав жвл, як із сім'єю обживається у виграній квартирі.
Коли оформили цю квартиру, там переїхали, думали, що там раз-раз все піде як має бути, то ні. Зараз взагалі матеріал дуже дорогий насправді, і так само робота оцінюється дуже дорого.
Тоді Роман запевняв, попри сварки, які бувають в усіх родинах, вони не збираються розлучатися.
Такі чутки вже тоді час від часу ширилися у мережі. Їх періодично підігрівала в мережі й сама дружина співака з скаргами на проблеми в родині.
Такі вже нісенітниці, ну, кожна сім'я свариться, не буває всіх все ідеально. У нас є дитинка, у нас щаслива сім'я. Попри всі труднощі, ми йдемо разом далі і, ну, я думаю, що все буде добре.
Стосунки Романа Сасанчина та Іванки розпочалися близько шести років тому. Пара разом виховує трирічну донечку Елізабет. Причини свого розриву наразі не розповідають. Олексій Вертинський вперше розповів про сина та зізнався, чому з ним не спілкується. Секрет особистого життя актор розкрив в інтерв'ю Аліні Доротюк. Як виявилося, сину Вертинського Антону зараз близько сорока років. Він народився в стосунках із колишньою дружиною Олексія Ольгою, яка також була акторкою. Пара жила в рідному місті актора Сумах і розійшлася майже одразу після народження первістка. За словами Олексія Вертинського, стосунки зруйнувало те, що колишня дружина замість виховання сина теж хотіла працювати на сцені.
Вона хоче жити з батьками, щоб за дитиною, яка у нас народилася, хто там ходив? Мама і тато. А мені хочеться, щоб я жив з Олею, сином у себе. Тоді хто має ходити за сином? Оля, бо я граю, я кожен день в театрі граю головні ролі.
Вертинський розповів, що після розлучення вони з колишньою роз'їхалися в різні міста. Але актор намагався знайти спільну мову з сином і надсилав посилки з дефіцитними на той час смаколиками. Потім дізнався, що хлопчика віддали до школи під іншим прізвищем. Кілька років тому син Олексія Вертинського сам вийшов з ним на зв'язок, зателефонував і запропонував стати друзями. Але дружби між родичами наразі так і не сталося.
За ці два роки я жодного разу не захотів стати другом власному сину, тому що в дружбу я не вірю. Я не вірю в те, що існує дружба, а тим більше, коли мені цинічно син пропонує дружбу.
Актор додав, шкодує, що в нього немає сина Антона. Натомість, каже, із ним нині спілкується його донька від іншого шлюбу, акторка Ксенія Вертинська. Герман Нєнов вдруге стане креативним продюсером національного відбору на Євробачення. Він відповідатиме за креативне й візуальне наповнення шоу, а також працюватиме над змінами в форматі та структурі нацвідбору. На своїй сторінці в інстаграмі Нєнов написав про співпрацю команди Суспільного з музичною продюсеркою Джамалою. Розповів, що вже зараз вони працюють над трансформацією багатьох елементів шоу. І оголосив, що хронометраж дорослого нацвідбору на Євробачення дві двадцять шість буде суттєво скорочено.
Я неодноразово говорив про свою мрію – зробити нацвідбір справжнім українським Євробаченням. І я вірю, що крок за кроком, навіть якщо це складно, з такою командою та синергією на кожному етапі ми цього досягнемо, і цьогорічний нацвідбір стане дійсно унікальним.
Притулок для врятованих від війни котиків і водночас центр для психологічної реабілітації людей. Актор та зооволонтер Олексій Суровцев поділився із Ж В Л деталями майбутнього великого котопарку, який нині будують в Сосновому лісі на Київщині. Притулок розрахований на двісті-триста мурчиків, ще й допомагатиме в психологічній реабілітації військових і цивільних за допомогою фелінотерапії. Цей метод базується на позитивному впливі взаємодії з котами та їхнього муркотіння на нервову систему людини, зниження тривоги та стресу.
Буде і кото-йога, і практичні заняття ем, з догляду за котами, уроки доброти зі школами, з навчальними закладами. Вже черга стоїть охочих, хто хоче у нас займатися. І це буде просто бомба-пушка.
Олексій Суровцев каже, це буде перший такий центр в Європі. Щоб створити проєкт, за приклад, він взяв досвід Сполучених Штатів Америки, де практикують подібні методики психологічної реабілітації. До речі, Суровцев вже утримує притулок для котів в Ірпені, який відкрив два роки тому. А от коли завершиться будівництво нового великого котопарку, прогнозувати не береться. Каже, зараз команда шукає партнерів, які зможуть долучитися до створення центру. Анна Вінтур вперше висловилася про фільм «Диявол носить Прада». Стрічка дві тисячі шостого року розповідає вигадану історію про жорстку та вимогливу головну редакторку модного глянцевого журналу. І саме Анну Вінтур, яка тридцять сім років очолювала американське видання журналу Vogue, вважають прототипом для створення образу цієї героїні. Лиш нещодавно модна експертка в інтерв'ю головному редактору «Нью-Йоркер» Девіду Ремніку згадала, що пішла на прем'єру фільму у вбранні від Прада, не маючи жодного уявлення про сюжет. Анна Вінтур погодилася з журналістом, що образ головної редакторки в кіно був мультяшним і карикатурним, але додала, що була здивована тонкістю зображення та вражена фільмом загалом.
Мені дуже сподобалося. Це було смішно, дуже дотепно і, звісно, там була Меріл Стріп, а ще Емілі Блант. Усі вони були чудові. Зрештою, я вважаю, що це був непоганий шанс.
Нині в Нью-Йорку тривають зйомки сиквелу стрічки «Диявол носить Прада». Подробиці сюжету ретельно приховуються, але відомо, що роль головної редакторки Міранди Прістлі знову зіграє Меріл Стріп.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.